Леся Українка, "Без надії сподіваюсь". Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні. Проминуть молодії літа. Ні, я хочу скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надій таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять вітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодова й міцна, може, квітки зійдуть, не стане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Довгою темною нічку не видно, не стулю на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.